我爸。 Ну що, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас, як завжди, санова тяга. Не знаю, як ви, а я її дуже сильно люблю, тому що все ж таки 200 кг підняти в сану для мене це теперішня планка, яку я маю перейти, тобто зробити чітко і йти на 300. Сьогодні станова тяга, жим лежачи. Станова тяга більш-менш тяжка. Жим лежачи взагалі легенький, чисто на техніку, чисто на об'єм, чисто на того, щоб відпрацювати техніку, тому що це потрібно. Там навіть не 50%, там навіть щось 47% від максимуму, Тому працюємо незалежно від чого. Якось так. Ну що, друзі, погнали. Врубаємо ахірений фонд, налаштовуємося на тренування і, взагалі, буде кайф, кайфуйте. Погнали. Ну що, друзі, тренування закінчилось. Я доволі давно вже не брав, обично, знаєте, на рецепшені там є збоку кафешка. Я літом, особливо літом, беру такі собі шейки після тренування. Без цукру, без нічого, просто шейк. Полиничний. О. Ну що, батарея сіла на моїй камері. Маю надію, що мене добре чути. Це я знімаю вже на телефон. Йду зараз додому, покажу вам мою вечерю. Або е, післятренувальний прийом харчування, в основі яких має завжди-завжди бути білки. Я взагалі помітив, що білки, бляха, треба прям реально е, білки, жири, вуглеводи в тій кількості, щоб охеренно прогресувати. Для мене, типу, треба раціон поділити так: е, більше білків додавати, бо дуже багато вуглеводів, дуже багато жирів. А от білків відчуває недостатньо. Тому не забуваємо про білки. Це дуже важливо. Ну і жири углів Це як завжди. Побачимося. Ну що, друзі, я вже вдома. Зараз покажу вам, що я буду їсти. Тут мені хотіло щось сказати. Але я перехотів. Вчора була доволі таки добра. Білки, вуглеводи, все як треба. Перед сном треба відпочити. І зустрінемось знову на тренування, друзі. Let's go! Я знову в залі після плотного-плотного перекусіка приходжу в зал, починаю херачити. Але, як завжди, треба відпочивати. І десь за 2 години, за 12 повинно йти на тренування після прийому харчування. Якось так. Сьогодні присід легесенький, але буде жим лежачи, важкуватий е, в наклоні. Що, друзі, дивимось тренування, погнали. Що й треба тут залишити. <смір> <смір> ну що, друзі, от і все. Закінчилось, закінчилось моє тренування. Зустрінемось де, як завжди, в мене вдома. Погнали! Все. Ну що, друзі, я вже вдома. Було дуже класне тренування. Зараз в мене спина себе чувствує дуже класно, але завтра відчуваю, буде жорстка кріпатура, але мене це ніколи не спиняє, І це тільки на краще, тому що прогрес, прогрес, ще раз прогрес. Ну, я не про кріпатуру, я про прогрес в вагах і взагалі про тренування. Тренування просто зашибісь. Тому на цьому все. Дякую, що дивилися з вами. Був Іван Русо. Побачимось в наступному відео. Yes, yes, guys. Excuses create no's. We eliminate excuses through hard work in here. Finding the meaning in the dash. Own it. Work for it. Fight for it.